Я сьогодні вранці встав і вже Бога прославляв. Сталось чудо із чудес, мій Ісус живий воскрес. Навіть пташечки співають, вся природа прославляє, сили тьми він переміг, знищив той проклятий гріх. Боже, дякую за сина, він для нас життя і сила, міжно нас так полюбив. На хресті любов явив, радість слава на устах, на сім серці і ділах, серед дня і серед ночі, щиро дякувати хочем, лине пісня до небес. Мій Ісус живий воскрес, славу Богу принесу, щиро так тебе люблю. Я схиляюсь низько, низько, ти до нас так завжди близько, кожен раз допомагаєш і любові надихаєш. Нам цінніший нам дар, на прощення дарував, світло Боже майбуття, вічне нам дає життя, слава честі, поклоніння, за дароване спасіння, щиро нотками мажор заспіває весь наш хор. Слава Богу.